Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні 21 квітня 2024 року. Неділя. Я знов на північній Салтівці. Приїхав водички заправити. І ось, бачите, квартиру відбудували і кольори прапору. Вже живуть люди. Та багацько машин стоїть. Вікна. Вікна у школі, де ушкоджені фанерою, забили. Ну, де можна було, там усе відбудували, бачите, там двірники ходять. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. Повітряні тривоги були. Я на російськомовному казав, щось мені так після 10-ї, ну близько 11 щось почулося. Може, вибух, а може і бачите небо яке. Дівчатка казали, що у них ніч була вже вороб'їна. Гриміло. <laughs> Так що хто знає, чи вибухи, чи. Ну, будемо сподіватися, що то просто. Просто бачите, які домівки. А автівки вже стоять. Люди живуть. І так повинно бути так, да. Щось є. Каштани скоро зацвітуть, заквітнуть. Ой, да. Птиці літають. Життя, як я вже казав, продовжується, незважаючи ні на що. А ось ця домівка навряд чи будуть тут люди жити. Да, якось не дуже. Так, куди я потрапив? <laughs> Хтось шашлики, може, жарив. Ой. Отака от північна Салтівка. Різна. Різна. Ладно, будемо сподіватися, що все відбудується. Що можна, що не можна. Да, ладно. Всім миру, добра та злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.